Я хліб життя, каже Господь, хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто вірує в мене, не буде мати спраги ніколи.
Так?
Що значить ці слова Ісуса Христа? Ну, вони такі, якби прості, так, зрозуміло, що кожен, хто каже Господь, хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто вірує в мене, не буде мати спраги ніколи. Людина в житті мусить їсти, мусить пити воду. Це ті речі, без яких вона не обійдеться. Вона може обійтися без чого хоче. А от без їжі, і без пиття, без води вона не обійдеться. Господь Бог показує нам, що Він є потрібний нам, як їда і вода. І ще хочу звернути вашу особливу увагу. Дивіться, що Він каже. Ось така воля Отця мого, щоб з усього, що Він дав мені, я нічого не погубив. Да, тут каже, хто приходить до мене, щоб з усього, що Отець дав мені, я нічого не погубив. Розумієте, ми люди, до нас часто хтось приходить, людина в нас покладає на нас надію, або ми на когось, а потім раз і передумав, все, вже, вже з тобою не хочу говорити, відкидає тебе. І це часом дуже ранить. І ми можемо такі ще речі побачити в подружжі, так? Зійшлися двоє, так любляться сильно, така любов. А потім чуєш, розводяться. Що сталося? Одна сторона, або навіть обі сторони, уже перестали любити один одного. Люди, бачите, непостійні, і через ту нашу непостійність ми маємо проблеми. І Господь Бог каже, все, що мені передасть Отець, щоб я нічого не погубив. Він нам гарантує, що Він не відмовиться від нас, тих, що приходимо до Нього. Якщо Господь каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я облегчу вас. Я не відмовлюся від вас. Але я хочу, щоб ви по цій дорозі до мене укріпляли себе у вірі.
Бо на початку Він каже, що кожен, хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто в мене вірує, не буде мати спраги ніколи. Чуєте? Тому при кожній нагоді. Знаєте, біда, що ми приходимо до Бога лише тільки туди, коли треба. Навіть не то, що коли треба, а коли сильно припекло. Коли ти не знаєш, куди рухатися, коли ти не знаєш, яке рішення прийняти. Господи, поможи мені, я заблудився. А от заблудився це вже в кінці, але коли ти почав блудити, чогось ти до Бога не звертався. А іменно через те ми і часом заблукуємо, що йдемо без Бога. Знаєте, як подорожуючий без світла, без дороговказу, йде куди-небудь. Так людина, та, яка йде без Бога по житті, це той подорожній, який йде, не знає, куди йде. І якщо нема в твоїм житті Бога, то ти не маєш ні їди, ні пиття. Надовго ти так не находиш. І часом через наші проблеми Господь Бог кличе нас до себе. Там дитина хвора, там ще якісь проблеми, там життєві ситуації безвихідні. І туди людина нагадує, вона просить бідна помочі і шукає, до кого би це прийти. І перший раз біжить до, до своїх друзів, потім ще десь кудись, і нічого не допомагає, а туди біжить до Бога. Ви знаєте, якби мене поклали на останнє місце, та я би поміг, але, знаєте, як то кажуть, осадочок трохи <laughs> залишив себе. Треба перший раз бігти до Бога, а потім далі вже. Бо тому що, якщо я, наприклад, не маю що дати дітям їсти, і я прийшов до церкви, помолився, то не значить, що я прийду додому, а в мене вже за тебе чи з Варуса приїхав, приїхала доставка, вже під хату, сумки готові стоять. Так ні, так не буває. Бо Бог нас учить, щоб ми жили в реальному світі, а не в світі ілюзій. Просто треба вміти ставити Бога в своєму житті на перше місце. На перше місце. Встав, пробудився, Господи Боже, поможи мені цей день прожити. І побіг по своїх справах. Треба в лікарню, прийшов в лікарню, вийшов звідти, чи туди ще йдеш, Господи Боже, поможи мені. Жийте з Богом. Бо кожен, хто приходить до мене, каже, Господь не голодуватиме, а хто вірує в мене, не матиме спраги ніколи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.